Звуконаслідувальні рядки. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, що ви бачите? Баранця та машинку. Як розмовляє баранчик? Б, а машинка Бі. Тож уважно послухайте мене. Б, Бі, Б, Бі, Б, Бі. А тепер повторюйте разом зі мною. Б, Бі, Б, Бі, Б, Бі. Наступна доріжка. Б, Б, Бі, Б, Бі, Бі. Разом зі мною. Б, Б, Бі, Б, Бі, Бі. Добре, малята. Наступна доріжка. Бі, Б, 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 Бі, Бі. Повторюйте разом зі мною. Бі, Б, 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 Бі, Бі. Молодці, малята!